Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Ми з вами на кухні, і ми з вами бачимо яйця, і ми з вами бачимо вагу. Для чого це? А я вам зараз все поясню. У мене на каналі є відео там, де я важила ось такі курині яйця. Бачите, вони в мене знову появились. Вони немов гусині. І взяти ось такі яйця, вони також немалі. Бачите? Кури мої чоботори мене радують. Є, звичайно, є й меншенькі яйця. Ось таке довгеньке. Але раз ми тут із вагою, значить, я хочу вам дещо сказати. В першу чергу я хочу подякувати пані Ніни, і завдяки їй я собі дещо відкрила. Тому що я вам скажу, коли я знімала відео, коли я важила, я не, ніколи не одягала окуляри. Тому що, ну, в якійсь мірі тут мені окуляри не потрібно. Читати нема що, вага показує великі цифри. Але я одного не добачила, дівчата і хлопці. Бачите, тут грамовка в нас іде. Тут, по-моєму, є і мілілітри, і не знаю, що це означає, а це грами. І ось чому в мене була нестиковка, скажу так, я не могла нормально, можна сказати, поважити певні, певну вагу виставити. Ось велике яйце дев'яносто чотири грами. А пам'ятаєте, як я говорила, це що, три грами три тридцять шість чи, чи тридцять три грами, чи триста шістдесят, чи як там? Ні, бачите, дев'яносто чотири грами. Ось це яйце. Оце яйце в нас, ну тихо, не крутися, чи не котись. сімдесят дев'ять. Ну, тихо. вісімдесят шість. Візьмемо ось цих таких, так якби це рахується вже нормальне яйце. шістдесят дев'ять грам. Бачите, як, яка е, вага моїх яєць, ну, яєць моїх кур. шістдесят шість грам. А оце невеличке, зараз подивимось. А це п'ятдесят шість. Бачите, яка різниця велика. Ну, це, напевно, залежить від кур, тому що я скажу, що ось це яйце Це, напевно, буде від іспанки. Ось, це точно від іспанки. Дубка заокруглена, а тут шістдесят сім. А тут таке гостреньке, бачите? О. Дубка, а тут таке гостреньке. Ну і вони по кольорах також відрізняються. Оце шістдесят дев'ять. Ну, в загальному до сімдесяти, в середньому до сімдесяти грам. Бачите, шістдесят чотири. Я щиро дякую пані Ніни, котра написала: Марічко, ви, напевно, не виставили правильну грамовку. Тепер я буду знати. Можна важити по мілілітрах і можна важити по грамах. І, бачите, два сорок. Не знаю, що це показує. ОЗ, треба дивитися. Так, взагалі щось друге. Ну, зараз ми наставимо. О, шістдесят дев'ять мілілітрів. шістдесят дев'ять грам. Ну, грами і мілілітри в нас показують одинаково. Ну, а тепер все. А тепер усе. Скажу вам до побачення і дякую вам за увагу і дякую вам за корисні поради. Ось за три яйця двісті п'ятдесят дев'ять грам. Ну, це великі яйця. Тут буде по два жовтки. То такі яйця все ж таки під квочку чи в інкубатор не варто ложити. І тому ці яйця я ложу до холодильника, а ось ці яйця я ставлю у кладову. І хто бажає замовити інкубаційне яйце, ну, я думаю, що все ж таки я можу відправляти. Хоча в мене лише одинадцять курок, яєць, так, ну, відразу велику кількість не можу зібрати, але по черзі можу відправляти. Тож залишу вам номер телефону. Перше відео буде, покажу, які кури в мене, а це буде друге відео, продовження про кури, про яйця, і хто хоче, може замовляти. Я з Волинської області, селище Любешів. Звертайтесь, і я думаю, що все в нас вийде. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. До побачення. Пока-пока.